Далі продовжуємо із новинок від TizianaTerenzi. Новинок в нашому магазині. І це Атлантида.
Просто.
Це сейф якийсь, да?
Дивися!
Та там
Дивіться.
Це морська вода.
Можна візьмути. Точно морська вода! О,
Ну, сольона.
Солене. Я ж кажу, що я чеснула да солене.
Дівчата, офігеть. Чуєш, можна носа промивати зараз.
О, та ти що?
Боже.
Просто вау. Де там наш інстаграмний ножик?
Дай банку відкрию. Ну, звісно, трудодоступність.
О, як Леон каже, яка краса.
Заморочились дизайном капець, правда? Але скільки емоцій від одного відкриття, ти уявляєш? Гарно.
Гарно. Знаєш, хто так пахне?
Русалка. Квітковий, білоквітковий аромат на базі із фруктів.
Тут є тубероза, маракуя і нарцис.
Бергамот, троянда. А тубероза дуже класно пішла туберозу. Інтригуючий вечірній аромат. Прикольний.
Да. Але дивися, бачиш, він тут прозорий.